Так, е, добрий день, шановні учасники. Сьогодні у нас двадцяте вересня двадцять четвертого року. Е, Продовжуємо судовий розгляд апеляційного кримінального провадження від двадцять першого лютого дві тисячі вісімнадцятого номер п'ять двадцять сімнадцять дев'ять сто сорок два та від двадцять восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого номер п'ять двадцять дев'ятнадцять дев'ять нуль сто сімдесят сім щодо обвинувачення Кримчака Сергія Олександровича та Тем'янинця Василя Васильовича. Секретар, прошу повідомити про прибулих осіб у умовах судового процесу.
Е, В дане судове засідання з'явились прокурор ЦАП Снігірьов, захисник обвинуваченого адвокат Грубський, обвинувачений Кримчак, обвинувачений Тем'янинець приймає участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції м, з приміщення Перечинського районного суду Закарпатської області. Е, В дане судове засідання не з'явилися захисник Надіч, яка про дату, час та місце даного судового засідання була повідомленою належним чином, та від якої надійшло через канцелярію до суду клопотання щодо відкладення судового засідання у зв'язку з її перебуванням на лікарняному. Здійснюється повне фіксування судового процесу за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ЕСІКС.
Дякую. Так, Василь Васильович, добрий день. Чуєте нас, бачите?
Добрий день, чую, бачу.
Гаразд, добре. Так, ну, як щойно повідомила секретар, вчора до нас надійшло клопотання адвоката Надіч Нонни Дідронівни. Ну, зміст дуже коротенький. Перебуває така то справа в провадженні. На сьогодні призначено судове засідання, також адвокат Надіч визнає, що попередньо погоджувала зазначену дату. Однак на два, два рази на вказану дату адвокат Надіч не може, е, перепрошую, не буде мати змоги прибути до суду у зв'язку з поганим самопочуттям та перебуванням на лікарняному. Медичний висновок про працездатність, номер такий-то, ну, не додається нічого, що є поважною причиною відсутності. Від, відтак, просить відкласти судове засідання, не проводити за її відсутності і не прибувати учасника. Ну, ви прибули, тому що вам відомо про стан здоров'я вашого захисника, пан Кримчак?
Ваша честь, <clears throat> буквально позавчора, е, ну, всі ми люди, вона е, стала е, учасником е, дорожньо-транспортної пригоди Д Т П.
Позавчора?
Да, позавчора. І чи ні, коли вона мені відправила? Мабуть, це було сьогодні п'ятниця, значить, це- це було або вівторок, або середа.
М.
Е, е, да, але, але е, я, я, значить, ну да, на цьому тижні я намагався додзвонитися до неї якраз, і вона сказала, що не може відповідати, і відправила мені фотографію, де справді вона потрапила до дорожньо-транспортної пригоди.
Нещодавно мається.
Е, Цілком ймовірно, що це пов'язано із цим, тому що вона стала винуватцем цієї події, і там ще декілька, е, з- е, з- ну, якби ще декілька машин, е, на жаль, постраждало, тому, ну, дай Боже, що все нормально, але такого, щоб мені щось пояснили в деталях, ну, не було.
Угу.
Я тільки знаю, що е, відбулася подія, і, можливо, це пов'язано, цілком ймовірно, що є причинно-наслідковий зв'язок е, саме з цим.
Зрозуміло, не повторюйтесь. Ну, це, якщо це так, то це прикра подія, питань нема, але що нам робити? Тому що е, я ж ставлюсь з повагою до адвокатів, і всі, як ви кажете, люди, вони можуть, але суд має справу розглядати, і це не може тривати вічно. Я так розумію, що може хтось і хотів би, ну Це не той випадок. Скажіть, будь ласка, як, як ви думаєте діяти в подальшому?
Ну,
А раптом станеться так, що захисник Надічі з якихось причин, ну не дай Бог, не зможе вас захищати?
ваша честь, ваша честь, це, дивіться, це є єдина людина, якій я на сто один відсоток довіряю в зв'язку з тим, що людина ви...
Чому не на сто сорок шість?
Ну, тому, ну, тому що це, це якби ефемерно, я говорю, що більше, ніж на сто відсотків, тому що вона вивчила матеріали справи, тому що вона ефективно мене захищає, тому що вона здебільшого викликає, як мінімум, ваше роздратування, і, це, і, і я, і я розумію, що цей адвокат, принаймні, є ефективним захисником в цій справі. Тому, ваша честь, повірте, я не можу від неї відмовитися. В мене вся надія на те, що ваш, випро-, ваш виправдувальний вирок може бути лише завдяки їй.
Суд не ставить питання. Сергій Олександрович, суд не ставить питання про е, відмову від адвоката, це ваше право, ніхто не може вас до того примусити. Але якщо е, ну, адвокат з певних причин там не може брати участь або перешкоджає процесу, ну стан його здоров'я відповідно, то тоді суд може поставити питання про, е, щоб, щоб ви залучили собі або іншого захисника додатково, вони обов'язково е, відмовлялися від, від першого, або якщо ви не в стані, тоді відповідно залучити вам адвоката з безоплатної правової допомоги. Тому за...
Ні, ваша честь, дивіться, і, і мені законом гарантований вільне право вибору адвоката. Я за нього плачу, і повірте, я заплатив за весь цей час більше, ніж, е, е, більше, ніж шкоду, яку мені пред'являють.
навіть не сумніваюся.
Більше, ніж шкоду. Ну, ну це ж, це ж очевидно.
Ну, тоді треба було зважити, що, що краще, але
А, е, да.
Да, вона Наді Дроніна подати.
це ваше право.
Ні, ні, ваша честь, я вам, я вам говорю, ну, об'єктивно, ви розумієте, що, ну, да, я почув вас, я вам дуже дякую, але, ну, це життя, це життя.
Гаразд, ви почули, що я сказав? Сергій Олександрович, я просто вам наголошую, що
А якби я, якби я втрапив в таку подію і, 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 і прийшов би сюди, ну, е, якийсь перекручений це.
ну, у нас, у нас і таке буває, що і нардепи у нас не приходять в засідання. Ви знаєте про новини, які, які були.
Ну, ну, я чув, поз...
Причини невідомі, можливо, щось сталося, а може і ні.
ну, як, ну, як невідомо, ну, мабуть, йому вже, ну, зрозуміло, стало ясно, що йому...
Так що на фоні, на фоні нардепів депутат Київської міської ради, я думаю, не гірші, скажімо так.
Ваша честь, я вірю, що я тут випадковий гість, але...
Подумайте, будь ласка, над, над, над цим питанням. Я просто кажу, що якщо раптом станеться так, що ми не, не, не зможе, тоді будемо будемо, будемо щось вирішувати.
Ваша честь, дуже дякую. Я прошу вас зрозуміти, ну от навіть я, я наковтався таблеток, але я розумію, від, від алергічних, тому що зараз амброзія, цвітіння і в Києві, в принципі, карантин. Я, ну, дуже реагую. Я міг би...
Добре, ви прийшли, то дякую вам за це.
Да, я прийшов, я прийшов, я є, але мій стан так само мені ледве дозволяє ефективно себе захищати і навіть е, говорити, тому що, ну, ви собі не уявляєте, яке, ну, все свербить. Але, е, ну, на жаль, є життя, якщо вона не в змозі, ну, ну, ну як її може змусити? Ну, не в змозі людина після дорожньо-транспортної пригоди.
Гаразд, я почув.
Різне ж може бути почуття.
Наголошую, що поки що жодних документів і причин немає. Так, сідайте, будь ласка.
Вона не дасть.
Е, інші учасники щось скажуть, бажають висловитися.
Пане прокурор, щось бажаєте сказати?
Я вважаю, що адвокат Надіч не повідомила суд належним чином про підстави своєї неявки, це перше. Ну а по-друге, що це черговий приклад використання стану свого здоров'я, інших обставин для затягування процесу, оскільки Надіч було чудово відомо, що сьогодні обвинувачення демонструвало б черговий протокол про Ен Ес Ер Де, і вона могла б висловитись на наступному засіданні за наявності бажання дійсно досліджувати докази у цьому провадженні.
Скажи, прокурор не хворіє, захисник не хворіє.
Гаразд. Василь Васильович, щось скажете?
Завжди є заміна.
Я підтримую Кримчака.
Добре. Ну, фізично, ну він ніби, ніби сидить, я кажу, так що йому не треба госпіталізувати.
Він за мене це боліє.
Дякую, так. Ну, враховуючи те, що участь захисника в цьому провадженні є обов'язковою, оскільки е, пан Кримчак і пан Томілінець, ну, його захисник є, але е, пан захисник, захисниця пана Кримчака, участь її є обов'язкова в цьому провадженні, з огляду на те, що обвинувачується в особливо тяжкому злочині, то відповідно суд не має можливості провести судове засідання, тому ми мушені, змушені відкласти на іншу дату. Якщо ми не, не помиляюсь, у нас є одинадцяте жовтня, так, наступна дата.
Так, ваша честь.
Так, зараз я нагадаю, да, на дев'ять тридцять, тобто там дві години у нас запланований час засідання. І з'ясувати на наступне засідання при причини неприбуття захисника Надіч, поважні вони, неповажні, тому, будь ласка, якщо ви її побачите, і стан здоров'я їй дозволить, щоб вона підготувала належні документи для цього. Ну і як попри все, подумайте над словами, які я, як, як, як головуючий вам казав, тому що просто суд має е, здійснюватися.
Ваша честь, в мене був захисник, якого лишили свідоцтва, і він перестав бути захисником.
В Україні на сьогоднішній день, якщо не помиляюся, близько сімдесят тисяч адвокатів. Ну, серед них, я думаю, відшукати додатково, це не проблема, якщо є бажання. А враховуючи...
І ви готові, і ви готові дати півроку новій людині вивчити справу?
Ну, то таке. Гаразд, до,
Ну, то таке.